Непоганий сніданок. Калорійний, я б сказав. Добрий ранок, день або вечір. Вітаю вас на каналі Dimon Proidysvit. Розпочнемо це відео із підкопу. Ось так добувається хороша глина, яку можна використовувати для тинькування, шпарування, коротше, для зовнішніх покриттів. О, їде машина, зараз мене спалять. Ні, мопед. Не спалили. <laughs> Дуже міцна і світла глина. Не біла, але пісочного кольору. Так Сашко мені підсказав локацію на Лисогорі. Ось таким чином ще не так давно добувалися будівельні матеріали для своїх осель. Ось така світленька глина, а ось така нам не підходить. Зі мною мій незмінний помічник. Передавай вітання, Буба. Нам пару мішків вистачить на цей раз.
Як халва миттєво роз-, розламується у воді. Цікава особливість, тому що зазвичай я докладаю зусилля, аби грудки розбити на пил глиняний. А це вже геть готово. Дивіться, рукою просто. І все. Треба довести до консистенції щось на зразок сметани. І зараз додати ще один із найголовніших інгредієнтів. Здогадались? До речі, наскільки гарне слово послід, бо лишається на стежинах, де проходила худоба. Кінський, фірмовий з славнозвісного дендропарку Софіївка. Легесенький матеріал, немов би мікросолома така. Подрібнена на дуже тонесенькі волосинки, які будуть скріплювати глину між собою, немов би цемент. Незабаром у нас будуть гості на садибі і потрібно навести порядки, а значить і підмазати долівочку. Хочу вам також нагадати, що в минулих відео я розпочав збір на дрон третій Mavic ді джей ай, аби придбати його для військовослужбовця, мого хорошого знайомого, який перебуває зараз у пеклі. Там щодня відбувається таке, що нам з вами навіть і не снилося, мабуть, ніколи. І бажаю, щоб і не снилося, і не траплялося, і взагалі, аби ця вся срань пошвидше закінчилася. Проте для того, щоб це закінчилося, ми маємо докласти усіх зусиль і посприяти тому, аби ворог відступав. А для цього треба дуже різні цяцьки. От саме дрон, який може літати далеко і бачити добре, можна використовувати для того, аби
Швидше знаходити орків в лісопосадках, їхню техніку, живу силу і пошвидше їх демілітаризовувати.
Тому, будь ласка, не будьте байдужими, ми вже назбирали трошки більше сорока тисяч гривень, нам потрібно сто. Дуже хотілося б, аби ми все це зробили швидше, придбали дрон швидше. Ми усі разом, хто як може, маємо зробити все, щоб у них тут так горіло, щоб ніколи навіть думки не виникало сюди повертатися. І ті, хто зараз ризикує своїм життям, мають як мінімум морально бути спокійними за те, що в тилу ми не б'ємо байдики і не просто розважаємося і знімаємо відосики, а крім цього, хоча б декілька хвилин свого життя щоденно приділяємо допомозі армії, переселенцям, усім, хто цього потребує. Коли ми щодня нехай п'ять гривень, нехай десять гривень на різні фонди відсилаємо, коли елементарно плетете сітки, дівчата, хлопчики, хто завгодно у вільний час, декілька хвилин свого часу приділяйте тому, аби всі українці були цілою незламною армією воїнів світла. На наших очах просто коїться історія. Ми просто зараз усі разом маємо задушити цю двоголову курку, аби, якби не нам, то хоча б нашим нащадкам жилося спокійно в незалежній, процвітаючій Україні. Привіт!
Па, ну серйозно. Такий. Да, сонечко? Молочний мальчик. Ти ж моя рибка. Ти ж моя рибка. Водичку витримав, вже видно. Все видно. Заліплем щас. Квадрочка. Попу прикрила.
Пішли на місце. Пішли. Диви, яка вперта. Пішли. Давай. Не будь такою впертою. Ти дамочка слухняна. Пішли. Ну такі приколи, коротше, сільські наші. А що, побіжить коза невідомо куди. Збитків наробить. Пригоди кози.
Доволі. Мамка везе. Да? Пана.
Приїхали. До кози.
Коза його боїться, обережно, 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 да.
Серйозно?
Ще хочу поділитися з вами одним волонтерським проектом. Це додаток, який називається «Продукти». Назва говорить сама за себе. Це простий у використанні, безкоштовний додаток для покупців і продавців. Ви однаково реєструєтеся, маєте свій аккаунт, з якого можете або продавати свою сільськогосподарську або крафтову продукцію, таку як мед, хліб, ковбаса, хто що виробляє, те може там і продавати. Зручно це тим, що по той бік вашого телефону хтось так само може в додатку шукати саме те, що може бути у вас, і придбати це через додаток. Все працює дуже просто. Ви обираєте, що вам потрібно, дивитесь на ціну, обираєте, яка для вас більш підходяща, або ж якщо ви продавець, встановлюєте її самі, яку вважаєте за потрібне, без будь-яких посередників, і напряму висилаєте свою продукцію тому, хто у вас її замовить. Паралельно творці цього додатку ще ведуть канал на Ютубі, який називається Hand Farming. На каналі вони знімають сюжети про підприємців, які займаються різними сільськогосподарськими справами, чи то пасіка, чи то фермерство, або равликова ферма, чи то вирощування якихось продуктів, овочів та фруктів. І знімають у форматі інтерв'ю. Я знаю, що серед моїх глядачів багато хто цікавиться темою сільського господарства, особливо актуальним в наш час. І майте на увазі, можете подивитися на те, як працьовиті люди досягають якогось успіху власними силами. Дякую за увагу, відвідайте канал, подивіться, залиште коментар. Творцям буде приємно, додаток безкоштовний, користуйтесь на здоров'я. Хочу сподіватися, що ця рекомендація буде для вас корисною.
Зірвалася вдруге зараза, тільки но прив'язали надійно і по-живому мотузок обірвався. Йди сюди. На, дам тобі чогось смачненького. Іди сюди, маленька, чуєш? Іди сюди, іди. Іди сюди, не бійся. Іди сюди. Не бійся, іди. Я тебе прив'яжу і, і впустимо. Пішли. Пішли. Пішли, пішли. Вона втекла на сусідський город робити збитки. А щойно повернулася. Невловима коза. Коза виявилась розумнішою, ніж ми думали, і просто попленталась додому.
Леся, стій, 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 стій. Стій. Там Дем'янчик чи то какав, чи то пісяв, стояв тихенько за шторкою.
Ти за шторкою стоїш? Сонечко.
Все, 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 можеш відкривати.
Ну, привіт.
Пішли назад, Дем'ян, там така спека. Якщо серед вас є такі, у кого промайнула думка, що цю сімейку можна було б якось підтримати, то майте на увазі, в описанні і, можливо, в закріпленому коментарі я пол-, я залишаю, а, посилання на Patreon, де можна символічно, щомісячно донатити будь-яку суму, в залежності від того, яку ви оберете. Тим, хто вже підписаний, я мега дякую щоразу в кожному відео. Ось ваші імена, ви просто суперові. Дякую всім. До зустрічі. З вами був Дімон, Леся, Дем'ян і Лисичка Буба. Побачимось.
Опа! Молодець! Молодець!